Шановне панство, дивіться, що до нас заїхало. У нас офіційна Skoda Octavia Scout один і вісім, двісті двадцять чотири тисячі пробігу на механіці. На текстильному салончику у нас є автосвіт, датчик дождя. Ось, пожалуйста, така магнітола, є кондиціонер. Тобто, в принципі, по комплектації автомобіль непоганий. Позаду місця також у нас багатезно, тому що це все-таки універсал. Навіть для пасажирів тут просто погляньте, скільки місця для ніг. Є підлокітничок, ось така у нас біла стеля. Також у нас тут є плафончик. Машина у нас зараз на літній гумі. Це у нас, кажу, другий власник по Україні. Перший власник володів автомобілем сім років. З вісімнадцятого року машина зараз в одних руках. Погляньте, автомобіль справді в дуже достойному стані. Ось така у нас є шторочка, багажне відділення дуже велике. По кузову є трошки нюансів, але куди ж без них. Тому, друзі, залітайте до нас в компанію «Автопарк», щоб подивитися цього красення.